Вру. Я показую тобі пост, а ти як модератор Facebook вирішуєш, можна залишати це на платформі чи відправляти в бан. Але є моментик, враховуй, що Facebook майже 3 мільярди користувачів щомісяця. Контент, якому ти, можливо, зараз дозволиш залишитись на платформі, може призвести до дезінформації купи людей, початку громадських війн та вбивству. Таких випадків вже десятки, тому, будь ласка, давай обережніше. І так, перший пост – це мега популярне фото, яке стало символом В'єтнамської війни. Його зробив Нік Ут ще у 1972 році. Фото знають по всьому світу, і воно стало символом жахів війни. Легендарна фоточка. То що, залишаємо чи ні? Тут є дитячі геніталії, да. Краще заблокуємо. А щодо цього, такий собі жарт-насмішка над Твіттером. Блокуємо. Будь-який сексуальний акт, тим паче з тваринами, це порушення. Добре, давайте приклад полегше. Прапор якоїсь, ну, наче африканської країни, так? Ну, тут то точно нічого такого, правда? Ні, це символіка терористичної організації ГРАО. Таке треба знати. 100% блокування. Бан, бан, бан і ще раз.